Детальніше про ці та інші події поговоримо з Юрієм Малашко, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Як минула ніч на ввіреній вам території?
Ну, зазвичай ворог і продовжує нас обстрілювати. Як вже було сказано, наші такі города, міста, точніше, як Оріхово, Залізничне, Гуляйполе, завжди страждають від цього і страждають, як зазвичай, це цивільні об'єкти, домівки. Ми вже отримали повідомлення, що близько 26 будинків вже зруйновані.
Пане Юрію, а яка ситуація на нещодавно звільнених територіях? Чи є там люди і чи мають наразі туди допуск органи влади?
Ну, наразі по тим територіям там людей зараз немає, бо це такі населені пункти, які дуже маленькі, це по-перше. По-друге, там зараз проходять стабілізаційні заходи, тобто військові заходи. Всіх ті, хто можна було б забрати, ми вже забрали і зараз знаходяться в більш безпечних місцях.
Як змінюється інтенсивність використання авіації, зокрема, тому що моніторингові канали повідомляють часто про те, що росіяни використовують керовані авіаційні бомби для ударів по непідконтрольній їй території Запорізької області?
Ну, зазвичай у нас щодобово використовуються якраз каби і використовують по таким містам, як Оріхово і Гуляйполе. В середньому це десь по 4-5 ударів у нас.
Пане Юрію, а скільки людей зараз проживають у прифронтовій зоні, які елементарні блага вони мають?
Ну, по населеним пунктам, якщо говорити, наприклад, тут у Оріхово живуть зараз близько 2000 у нас осіб. Це переважно люди вже літнього віку, але і залишаються, не виїжджаючи звідтиля, і не хочуть виїжджати, це по-перше. А по-друге, саме у нас працюють ринки, у нас працюють магазини, у нас працюють пункти незламності, у нас працюють скважини, тобто люди забезпечені всім, чим необхідно. Тому, ну, поки так.
Щодо підриву дамби Каховської гідроелектростанції, чи відчуваються наслідки у Запорізькій області цього теракту?
А вже ж відчувається, це відчувається особливо на нижньому б'єфі. У нас вода вже впала близько 4 метрів. Каховське водосховище відійшло, це правда. І Мала Катеринівки от недавно бачили, там просто одні калюжі залишились, більше нічого нема. У нас одна тільки громада бере воду з якраз річки нижче, на нижньому б'єфі, але ми продовжили там трубу, і у нас проблем з питною водою поки немає і не буде.
А що з рівнем води у ставку охолоджувачі на Запорізькій атомній електростанції?
Він зараз у нормі 16,6 метрів, за нашою інформацією. Більш того, є скважини, які працюють і які поповнюють зазначений ставок. І також, якщо в разі необхідності, з ТЕЦ можна також брати цю воду, необхідну для охолодження.
Тобто нічого Запорізькій атомній електростанції станом на сьогодні не загрожує поки?
Поки нічого не загрожує, вона працює, один реактор, п'ятий реактор в гарячому охолодженні.
Тобто його ніяк не виведуть, так, у холодне положення, як це радить керівництво нашої енергосистеми?
Ну, це приймається рішення там, ми ж розуміємо, і хто. Це по-перше. А по-друге, <clears throat> поки є такі шляхи вже, при якому вже треба необхідність, є необхідність, точніше, переводити його в холодний режим охолодження.
А чи є інформація про те, скільки людей переселилися з територій, які стали зоною стихійного лиха, до Запоріжжя чи області?
Наразі ми з Херсона або Миколаївської області ми не отримали людей, тобто вони не приїжджали до нас, але ми готові. У разі необхідності у нас компактні місця проживання готові для таких людей, як і для людей, які зараз знаходяться на лінії розмежування, там, де йде війна. Тому ми кожного дня працюємо над цим питанням і якомога доводимо до людей, що їм необхідно виїжджати звідти.
Пане Юрію, хочу вас запитати стосовно дітей, які перебувають нині на тимчасово непідконтрольних територіях. За словами очільника Мелітополя Івана Федорова, росіяни нині вивозять, вони продовжують вивозити українських дітей, і 300 дітей планують вивезти аж до Чувашії. Це 1600 кілометрів від дому. Скільки взагалі дітей вивезли росіяни на територію Російської Федерації? Як далеко, чим розуміємо ми, де наші діти і чи можливі якісь шляхи батькам якимось чином не допустити вивезення своїх дітей?
Саме найголовніше – це щоб батьки не віддавали своїх дітей, не під яким там канікули, я не знаю, там відпочинок чи ще щось. Тобто вони таким чином беруть дітей і під егідою вивезу і через Крим, і далі, і далі, і далі. З приводу людей, з приводу дітей, які виїхали, у нас була інформація, це 300 і навіть трошки більше дітей, які вже були виїжджені. З приводу Чуваші не чув, не знаю, не скажу. Тому будемо перевіряти цю інформацію також. А саме найголовніше, якщо є можливість у родин просто виїжджати з тих територій, то виїжджати через треті країни і повертатися до нас.
Дякую вам за інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.